Вітаю усіх! Перше відео по штучному інтелекту. З вами Шоктопас. Хочу сьогодні розповісти перше, найпростіше, вступ, основу по генерації фото. А саме два основних сервіси – це у нас ChatGPT і Gemini. Ну що ж, поїхали. Перший – це ChatGPT. Зараз я прошу його згенерувати дев'ять на шістнадцять, тобто сторіс формат реалістичний кота, який курить бамбук. Звісно, і ChatGPT, і Gemini намагаються це згенерувати. Відразу те, що я раніше не бачив, можна генерувати уже в ChatGPT декілька фотографій одночасно. Раніше такого не можна було робити, тільки одну фотографію і сиди чекай. Зараз же можна генерувати декілька фотографій одночасно і дивитися, в принципі, як генеруються там три, п'ять, шість, можливо, менше, треба перевірити ліміти. Але загалом, ось бачите, там створення зображення зверху. Воно згортається, але генерує далі. І нижче створення зображення далі. Е- Gemini у нас згенерував уже зображення набагато швидше, ніж е, ChatGPT, але згенерував він бамбук такий собі. Це у нас не бамбук, а люлька, тому ми просимо його відредагувати, змінити люльку на бамбук. Побачимо, як він з цим впорається. Але загалом, повернувшись до ChatGPT, хочу сказати, що ChatGPT написав, що можна до шести зображень, здається, генерувати. Я так розумію, що ж одночасно. І я запустив от шість зображень кота дев'ять на шістнадцять, і він, звісно, згенерував мені чотири з половиною зображення і обрізав їх. Я думав, що він буде генерувати шість окремих зображень, але генерує він шість в одному, і то він не дуже гарно справився з тим, щоб згенерувати шість, а тут у нас Gemini зробив справжній бамбук, і причому бамбук навіть з листочком, схожим на коноплю. А, це, мабуть, листочок все-таки бамбука. І справився, він впорався з тим, щоб згенерувати шість фото в одному набагато краще, ніж наш ChatGPT. Зараз я вам показую A I Studio, там, де ви можете генерувати картинки без логотипа Gemini. І, в принципі, його потрібно підключати до ей пі ай ключа. У вас має бути Google кабінет, якому ви оплачуєте всі сервіси, і без нього ви, в принципі, не зможете генерувати тут відео і фото. Але ми отримуємо тут різні формати, можемо тонко редагувати справа, як ви бачите, розмір, співвідношення фото.
І за це ви маєте оплачувати окремо за токени, які зверху вказуються. А це у нас ChatGPT згенерував нарешті перше зображення. І дуже бідненьке зображення, як і по складу, так і по тому, що вийшло. Так, Sora. Sora – це сайт ChatGPT, який спеціалізувався колись саме, якщо ми беремо Україну, то по генерації фото. Ви можете зайти, якщо у вас український айпішник, на Sora Old, це у нас генерація фото, і тут доступні е- картинки, які вертикальні, квадратні і широкі, але не сторіс формату два на три, три на два і один один. Тобто широкого і вертикального формату на сторіс генерувати ви не можете. І тут можна запускати декілька по два зображення одночасно. Якщо у вас Pro максимальна версія, то можна запускати по п'ять. І генеруєте одночасно декілька зображень. Так, як і, в принципі, в ChatGPT. Тобто оцей сервіс уже загалом не має сенсу. Але загалом можете його використовувати також. Ось він генерує також кота, теж бідненьке зображення на складники, але зробив те, що треба. Бамбук куриться і димить. Ось. Підписуємося і чекаємо нові відео. Буду розповідати все, як є, як я користуюся сервісами, що я використовую, які є нюанси. Ніякої води, в принципі, я не буду казати вам, вона вам не потрібна, як і мені. Ось, і будемо рухатися разом далі.